Чи знаєте ви, що Міністерство охорони здоров'я оновило правила проведення обов'язкових медоглядів працівників і, можливо, вже з грудня роботодавці будуть діяти за новими вимогами? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Міністерство охорони здоров'я України наказом від восьмого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року номер тринадцять дев'яносто три затвердило новий порядок організації та проведення обов'язкових медичних оглядів працівників певних категорій. Документ замінює чинний наказ номер двісті сорок шість від дві тисячі сьомого року і набирає чинності з дня офіційного опублікування. МОЗ привело процедуру медоглядів у відповідність до сучасних вимог охорони праці, цифровізації медичних послуг і європейських підходів. Порядок поширюється на всіх роботодавців, юридичних осіб, їхні структурні підрозділи, а також фізичних осіб-підприємців, які використовують найману працю. Обов'язкові медогляди проходять працівники, які зайняті на важких роботах або роботах зі шкідливими чи небезпечними умовами праці, особи, для яких потрібен професійний добір, працівники віком до двадцяти одного року, працівники зі змінним графіком, залучені до роботи в нічний час. Попередні медогляди проводяться при прийнятті на роботу для оцінки стану здоров'я працівника, періодичні протягом трудової діяльності для раннього виявлення професійних захворювань, позачергові за заявою працівника або з ініціативи роботодавця, якщо є підстави вважати, що працівник не може виконувати обов'язки без шкоди для здоров'я. Періодичність проходження оглядів визначається характером роботи. Працівники зі шкідливими умовами проходять огляд щороку, а в окремих сферах, зокрема працівники харчової промисловості, медичні установи, дитячі заклади, водії транспортних засобів чи особи, що контактують із біологічними агентами, огляди проходять частіше – раз на півроку. Працівники до двадцяти одного року проходять медогляд обов'язково щороку, незалежно від умов праці. Огляди проводяться медзакладом, який має ліцензію за напрямом «Професійна патологія». Роботодавець укладає договір з медзакладом і призначає відповідальну особу. На час проходження медогляду зберігаються місце роботи та середній заробіток. Якщо працівник не пройшов медогляд без поважної причини, роботодавець має право відсторонити його без збереження зарплати. Так само не допускаються до роботи особи, яким діяльність протипоказана за медичним висновком. У подібних ситуаціях працівникові слід запропонувати іншу роботу, що не становить ризику для його здоров'я. Отже, роботодавець не лише організовує проведення медичних оглядів, а й контролює дотримання працівниками вимог щодо їх проходження, забезпечуючи при цьому безпечні умови праці та охорону здоров'я колективу. МОЗ вводить нові документи для обліку медоглядів. Затверджено нову форму номер нуль двадцять п'ять дев'ять дріб О «Довідка про проходження обов'язкового медичного огляду працівника» та інструкцію щодо її заповнення. Ця довідка стане єдиним підтверджувальним документом для роботодавця та працівника про проходження обов'язкового медогляду. Її структура уніфікована, з чіткими реквізитами, датами, підписами відповідальних лікарів і печаткою медзакладу. Очікується, що форма номер нуль двадцять п'ять дев'ять дріб О буде також інтегрована до електронної системи охорони здоров'я, що спростить облік і перевірку даних. До першого грудня двадцять п'ятого року роботодавці повинні подати заяву до Держпраці. До цього часу необхідно проаналізувати умови праці, визначити шкідливі фактори, підготувати список посад і узгодити дані з профспілкою чи службою охорони праці. Лише після цього формується пакет документів для подання до Держпраці. На нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Крім того, відповіді на всі запитання ви знайдете на оновленій бухгалтерській платформі номер один, яка стала справжньою бухгалтерською соцмережею. Нові сервіси, зручний дизайн вже доступні на 7eminar. Організація медичних оглядів працівників вимагає чіткої послідовності дій і належного документального оформлення. Насамперед, на підприємстві слід призначити відповідальну особу за організацію та проведення медоглядів. Це оформлюється окремим наказом керівника. Далі, щороку до першого грудня роботодавець подає до територіального органу Держпраці заяву щодо визначення категорій працівників, які підлягають медичним оглядам. Для цього використовується встановлена форма заяви, затверджена наказом МОЗ номер двісті сорок шість. Після подання заяви підприємство отримує акт визначення категорій працівників, які мають проходити попередні або періодичні медичні огляди. Документ оформлюється за зразком, наведеним у додатку один до наказу номер двісті сорок шість. Упродовж місяця з моменту отримання акта роботодавець складає чотири примірники списків працівників, що підлягають медогляду, і погоджує їх із територіальним органом Держпраці, додаючи відповідну заяву на погодження. Наступним етапом є укладення договору із закладом охорони здоров'я, який має чинну акредитацію та ліцензію на проведення медичних оглядів. Одночасно затверджується план-графік проведення цих оглядів. Після цього керівник підприємства видає наказ про організацію проходження медоглядів, у якому визначає строки, відповідальних осіб та порядок направлення працівників до медичного закладу. Під час прийняття нового працівника роботодавець обов'язково видає йому направлення на попередній медичний огляд, оформлене за формою з додатка три до наказу МОЗ номер двісті сорок шість. Після проходження медогляду підприємство отримує картку працівника про проходження медичного огляду, додаток сім, та медичну довідку про стан здоров'я, додаток вісім.
Після проходження оглядів роботодавець отримує заключний акт за результатами проведених медоглядів у шести примірниках, погоджує його з Держпрацею і виконує рекомендації медичного закладу. Роботодавець, який допускає працівників до роботи без проходження обов'язкових медичних оглядів, порушує вимоги трудового законодавства і несе відповідальність відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення. Адміністративну – штраф для посадових осіб підприємств та ФОПів від двадцяти до сорока неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Фінансову – штраф у розмірі однієї мінімальної зарплати за кожне порушення. Навіть під час воєнного стану переносити строки або допускати працівників без медогляду заборонено. Новий порядок МОЗ номер тринадцять дев'яносто три – це крок до цифровізації системи охорони праці та прозорого контролю за здоров'ям працівників. Для підприємств це означає не лише нові вимоги, а й можливості. Спрощення документообігу, менше паперової звітності, швидший обмін інформацією з медзакладами. Щоб уникнути порушень і перевірок, роботодавцям варто вже зараз оновити внутрішні інструкції щодо організації медоглядів, перевірити договори з медичними закладами, які проводять ОМО, ознайомити працівників з новими правилами та формами, готуватися до переходу на електронний формат ведення облікової документації. Не відкладайте підготовку до медоглядів на останній момент. Подання заяви до Держпраці має відбутися до першого грудня двадцять п'ятого року, аби встигнути організувати медогляди на початку двадцять шостого. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу номер один за посиланням в описі до відео. До речі, нещодавно ми зробили грандіозне оновлення нашої платформи, тож користуватися нею стало ще зручніше та приємніше. Якщо у вас залишилися запитання, напишіть про це в коментарях. До зустрічі у наступних відео.
Привіт, я з монобізнесу, і якщо у вас є ФОП або юрособа, то з нами вам буде простіше. У Моно не треба ходити в банк, бо ми відкриваємо рахунки онлайн. За відкриття ви не сплачуєте, за обслуговування теж, ще й платежі безкоштовні.